Вітаю вас. Прийшла мені в голову цікава думка про те, що робота психолога в мобільних бригадах це щодня як перший день <laughs> на роботі. Чому? Тому що коли ти їздиш по віддалених локаціях, це села, селища, маленькі, великі місця, де люди приїжджають, залишаються, і місця, звідки люди їдуть. Це різні зовсім такі ніби вайби місцевості, але незмінно дуже красива природа. І кожного разу психолог в таких місцях вперше на локації починає з того, що пояснює, на що він тут потрібен взагалі в цьому світі і конкретно в цій локації. І це завжди якийсь такий певний виклик донести людям інформацію так, щоб вони усвідомили те, що це варто їхньої уваги. Бо дуже часто навіть коли відпочиваєш з близькими людьми, які тебе знають дуже багато років і які тебе поважають, час від часу чуєш фразу: «Ой, ми самі б якось без тих психологів вижили. Ой, якось ми там виростили, якось ми там все зробили, бо я не піду до психолога, щоб мені там в голові не копалися». Ще моє улюблене: хіба якийсь психолог може знати мене краще, ніж я знаю, знати мене або мою дитину краще, ніж я знаю сам себе і свою дитину. І або там чоловіка, дружину і так далі. Тобто, хіба якась стороння людина може розібратися краще в тому, як я живу? Але якщо, ну, про це можна довго говорити, але я про те, що це для мене. Для мене це якась суспільно корисна робота. Така прям освітня. Тому що коли приїжджаєш, бачиш людей, які, ну, зосереджені на тілі, на якихось матеріальних благах, бо психолог не їздить, як правило, сам по собі, він їздить з іншими спеціалістами, медико-соціальними працівниками і так далі, діяльність яких прозора і зрозуміла. І дуже люди чекають на цих спеціалістів. Тут приїжджає якийсь психолог, який нащо тут потрібен. І ти виходиш кожного разу до цих людей і говориш їм про те, що ти тут робиш взагалі. І для чого існує такий напрямок допомоги, чому взагалі ця людина присутня в мобільних бригадах. І мені це, як не дивно, подобається. Якщо до мене навіть не приходять люди на індивідуальну консультацію, але я проводжу ось таку освітню роботу, навіть якщо вона триває 10-15 хвилин, бо бувають різні обставини, я можу бути задоволена результатом в тому плані, коли люди ставлять мені питання, коли люди реагують, коли люди хитають головою з тим, що та-та-та-та, воно так і є, так і є. І навіть якщо вони не прийдуть до мене ніколи, вони, можливо, після цієї розмови будуть відкриті для цієї інформації, для інформації про психологію стосунків, про те, як важливо розуміти свої потреби і так далі. Це для мене вже дуже класний результат. А якщо приходить до мене людина, виговориться, виплачеться, відчує, що ніхто її не засуджує, що ніхто не побіжить нікуди розповідати все це. Це вже дуже класна історія. Тому мені так подобається робота в мобільній бригаді, правда.